Моя особиста думка, якщо це буде маріонеточний знову уряд, я не думаю, що це буде правильно Батьківщині приєднуватися к такому уряду. Якщо це буде уряд підсильного прем'єра, це шанс, в тому числі бути залученим в державні процеси своїми баченнями, ідеями і так далі. Давайте будемо, скажімо так, дивитися, яку ж позицію спершу займе президент. Це перше. Друге, по слугам народу. Так в них же давно нема спілкування з офісом президента і з президентом. Президент використовував парламент, щоб провести закон. І, звичайно, депутати у когось наболіло, у когось їх раз-два використали проти НАБУ. Хто ж столкнув лбами депутатів і НАБУ? Хто? Є же ж кукловоди, які це зробили. І вони точно не в парламенті. Вони ж в офісі президента. І всі ж це розуміють. І ця ситуація, вона, ну, завела депутатів, вони почали більш активно говорити свої позиції. Фракції «Слуга народу» не витягують сьогодні лідерські позиції у формуванні порядку денного в, в Україні. Їм потрібні інші фракції, інші люди, більш фахові люди задля того, щоб, ну, приєдналися до системи управління і системи прийняття рішень.
Угу.